Привіт!
Сьогодні ми будемо з вами малювати ДЕДПУЛА. Ось такого прикольного, цікавого ДЕДПУЛА. Починаємо. Спочатку ми малюємо велике коло. Коло трошки можна, щоб це був овал.
Мама мія.
Клас. Тепер звідси малюємо ось таку трапецію. Трапеція – це трикутник без верхівки. Ось така трапеція. Клас. Далі малюємо на голові ось такі два овала. Великі овала. Раз. У-у-у!
Це
Привид.
Это его глаза?
Це очі. Так, зараз будемо очі малювати. Тепер ось тут, зверху, робимо всередині цих овалів такі дві полосочки. Раз.
Уно. Дой.
А звідси знаходиш серединку, так, самий низ. Бачиш? Так.
Угу.
І звідси малюєш сюди довгу лінію, сюди маленьку.
Маленечку.
З цієї сторони сюди довгу, сюди коротеньку. І тепер поєднуєш ось ці дві. Хоп. Хоп.
Хоп.
Супер. Тепер десь на середині цього овала малюємо очі. Раз. Вони у нього такі. Я трошки намалювала. Краще одразу натиснути, щоб потім можна було виправити. О, клас! <laughs> А тут деталі. Ми потім намалюємо ось тут такі штучки в нього йдуть. І ось тут. Так? Ну, потім ми фарбою це зробимо. Ось це можна звідси і сюди зробити менше цю голову. Тепер дивись, ось тут малюєш такі дві лінії. Раз, два. Раз, два.
Десь на середині, можна трошки вище, малюємо ремінь. Раз, два.
Ну, дай.
Ніжки. Дивись, тут серединка, так? Ніжок.
Угу.
І ми десь ось так. Трошки нижче, нижче пояса, нижче ременя. Нижче ременя. Звідси, дивись, я так, ага, супер. І вниз, вниз. Молодець. Клас, клас.
Я так начертил поле, чтобы нарисовать.
Тут продовжуємо лінію. Трошки. Трошки.
<laughs> Она что, принцесса?
Тут ось так. <laughs> Ні, дивись. Ось так і ось так.
О, мама мия!
І тут те ж саме. Ось так, можна трошки більше. Ось так.
А,
Півкуля. Є. Тепер малюємо пістолети.
пистолетик.
Довга лінія.
Или я не решаю. Такая новая.
Дивись, тоненька лінія. Так. А тепер тут хоп, хоп, хоп. Так, і тепер тут те ж саме. Раз, поряд два. Тут, сюди вона. І тепер ось тут <laughs> такий пістолет. Тепер намалюємо пальці. Ось тут малюємо один палець. І потім він її захоплює, цю ручку. І тут малюємо 1, 2, 3, 4. Інші 4.
1, 2, 3, 4.
І тут те ж саме. 2, 3, 4. Це наші пальчики. Тепер помітимо носик. Ну, то носик, так.
Увы.
І мечі, кінжали. Ось один, і він сюди йде тик-тик-тик, сюди. Раз, вийшов. Другий. Один. І тик-тик-тик, сюди вийшов. О, супер.
Тык-тык-тык-тык.
Можна довші їх. Я не знаю.
Тык-тык-тык.
Давай їх довші намалюємо. О.
Тик-тик-тик-тик.
Тепер розмальовуємо, а деталі намалюємо одразу фарбою.
Угу.
Угу. Нам знадобиться всього два кольори – чорний та червоний. Пензлик у водичку і розмальовуємо всю голову червоним. Якщо зайдеш на чорний, там де очі, нічого страшного. Бо чорний він сильніший і він перекриє червоний. Все. А дивись, тепер червоним розмальовуємо все тіло, руки і ноги. Все-все-все. Тепер беремо чорну фарбу і розмальовуємо очі. Але тут вже більш уважніше, бо вони лінії повинні бути рівні, особливо контур. Але якщо щось не так пішло, то воно не так пішло. Нічого страшного. Так, замальовуємо чорні, тільки очі оставляємо, залишаємо білі. Поки ми малюємо, не забудьте підписатися на наш канал під назвою «Творчість з Іриною Фроловою». Ми вас дуже чекаємо. Ми бачимо кожного підписника. Так, пальчики. Так, в нього чорні пальчики.
Пистолет.
А пістолет буде сірим. Сірим, він може будь-який бути. Буде сірий. На обличчі можеш взяти фломастер, я буду пензликом. Ось ці лінії, ось так. Раз, два,
Лата.
Три,
Раз, два.
чотири, п'ять,
І ось сюди все вниз. Так, вниз ось так.
шість.
Супер. <laughs> Тепер розмальовуємо меч. Все, що чорне.
Вата.
Теж будеш фломастером?
Угу.
Окей. Я тут змішую чорну з білою. Зараз ми зробимо пістолет. Бери і розмальовуй пістолети. Далі чорний. У нього чорні рукава. Далі ось тут іде така теж чорний заступ такий. Трошки вище, ближче до руки. Ось тут в нього дві такі теж полосочки якісь на костюмі. О, супер. Далі ось тут в нього раз. Там, мабуть, зброя в нього. Раз. І тут два, три. Пензлику водичку. Так, це вже ми малюємо деталі. Ми вже майже завершуємо цей малюнок. На ногах в нього ця частина теж чорна. Ноги. Раз, два. Під шиєю в нього теж є ось така штучка. Ти бери чорний фломастер, ми намалюємо тут деталі, обведемо. Бери фломастер. Дивись, тут є така штучка, курок називається, у пістолета. Ось цю штучку нам треба намалювати. І тут обвести теж пістолет і намалювати курок.
Сірою фарбою зробимо ось такі штучки на кінжалі. Сірою, краще сірою. Ось тут сіра. Раз, два, такі полосочки. І останній штрих – це ремінь, він коричневий, і тут емблема. Малюємо коричневий ремінь. Він в нього шкіряний, там і коричневий, і чорний є. Можна навіть чорним, щоб він був більш контрастний. Так. Червоною фарбою малюємо ось такий кружечок. У мене він трошки з чорним, щоб було видно. Пензлик у чорну фарбу. Тут малюємо дві таких полосочки. Дві таких полосочки. І зараз білою фарбою робимо очі, як у ДЕДПУЛА. Тут малюється. Раз, два. Клас! Мені теж подобається. Так, ми намалювали наш малюнок. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь. Па-па!
Па-па.